Дуже вам всім дякую, дуже сильно вдячний кожному з вас, хто подивився відео. Я зробив недавно відео, хто ще не побачив, не встиг подивитися, ким я працюю в Канаді. Тому дуже-дуже сильно рекомендую подивитися, бо відео вийшло дуже позитивним, дуже багато вподобайок і взагалі дуже багато взагалі. Ну, дякую всім, тому що я тільки так можу вам всім віддячитися. Мені дуже приємно, що вам так все подобається, про що я розповідаю вам. А в сьогоднішньому відео, друзі, я для вас підготував дуже гарячу тему, дуже гарячу дискусію і хочу дуже сильно почути кожного з вас думку, бо мені дуже буде цікаво, особливо українців, які живуть в Україні, кожна думка, коментарі, все це буду читати, мені дуже цікаво. Будемо сьогодні говорити про те, чи українці, які живуть за кордоном, чи поїхали за кордон, вони є зрадники, чи вони є патріоти. Будемо про це говорити, я все розповім зі свого боку, як я на це все дивлюся, і думаю, буде дуже-дуже цікаво, тому дивіться до самого кінця. Я знаходжуся зараз в прекрасному, чудесному місті Сан-Альберт, яке знаходиться зразу біля міста Едмонтон. Фактично, виїжджаєте з Едмонтона, в'їжджаєте в Сан-Альберт. Тут дуже класно жити, тут класне місце, взагалі дуже багато парків. Рекомендую всім, хто живе в Едмонтоні, можливо, ще не чув. Я би був дуже здивований, якщо б ви не чули ще про Сан-Альберт, але якщо не чули, поїдьте сюди, просто собі погуляти, походити, тут дуже класно і круто. Друзі, як ви знаєте, я збираю на ЗСУ завжди і допомагаю нашим хлопцям. Тому, друзі, хлопці збирають ще на один коптер. Якщо ви можете допомогти копійкою, допомагаємо. Якщо не можете копійкою, то ставте вподобайки, коментарі, звісно, щоб це відео вибухало ще більше і більше, бо це дуже-дуже допомагає і ми робимо різницю, і треба нашим допомагати і наших підтримувати. Є велика дуже категорія людей, які дуже сильно хейтять, дуже сильно обговорюють і судять українців, які живуть за кордоном або які поїхали за кордон, називають їх боягузами, зрадниками, ну, всім, що можна тільки назвати, їх називають. І я хочу про це поговорити, бо це дійсно мене трошки зачепило. Бо я, знаєте, знаю дуже багато українців персонально, які є дуже хороші люди, які дуже сильно допомагають Україні, особливо на початку, як все це почалося, скільки гуманітарної допомоги було зібрано завдяки нашим людям, який сильний голос наших українців, нашої української діаспори звучав могутньо по Канаді, по Сполучених Штатах Америки, всюди по світу. Наскільки наші люди зібралися разом, діти, жінки, чоловіки, всі, всі внесли якийсь вклад в те, щоб Україна вистояла, і тому Україна також зараз стоїть. І, звісно, так, 95% того, що робить зараз ЗСУ, це їм треба зняти шапку просто і подякувати дуже сильно, великий поклін їм зробити, тому що вони захищають нас, вони віддають саме найдорожче. І в мене родичі також воюють там І родич недавно загинув. Якщо ви можете підписати петицію, я залишу внизу в описі під відео петицію. Він загинув, захищаючи нас, українців і Україну. Якщо ви б могли підписати петицію, щоб дати йому звання Героя України, я би був би дуже сильно за це вдячний. Я, наприклад, не вважаю, що наші співвітчизники, наші українці, які поїхали під час повномасштабного вторгнення і до повномасштабного вторгнення, я, наприклад, не вважаю, що вони зрадники, тому що я знаю по собі, яке в мене серце. Я знаю, що патріотом можна бути на різних фронтах. Я знаю, що патріотом можна бути і робити різницю. І як робити різницю – це не забувати, хто ми є, не забувати ніколи, що ми українці, і передавати це з покоління в покоління. І наші люди це роблять. Не всі можуть воювати, друзі мої, не всі мають таку силу волі і таку міцність в характері, щоб просто все позаду себе лишити і піти воювати. Цим людям, які воюють, які нас захищають, це безумовно, це просто герої. Кожен з них герой, кожен з них патріот, на патріоті просто, тому що вони дійсно роблять різницю і вони просто надихають інших людей. Але не всі люди можуть це робити. Всі українці, які хотіли дійсно піти воювати, то люди вже на фронті є. Всі з самого початку, навіть як тільки було повномасштабне вторгнення. А люди, які там живуть в ілюзіях і думають про те, що прийде їхній час, що їх заберуть і вони тоді підуть воювати, це вже зовсім інша справа. Це вже люди просто, які шукають відмазки від того, але вони хочуть також мати якусь, знаєте, зіграти в тому якусь роль. Але люди дійсно патріоти, які хотіли захистити Україну, вони вже давно на фронті, вони вже давно в окопах і, звісно, на жаль, вже давно багато наших українців вже немає навіть живих. І тому вічна їм пам'ять і слава Україні. Я вам так скажу, треба бути ментально готовим на те, що ви йдете на війну, треба ментально бути готовим на те, що є дуже велика вирогідність, що ви можете померти. І це дуже складно когось судити в цьому, тому що життя – це найдорожче, що є в кожної людини. І коли людина йде сама добровільно, то ця людина може бути дуже настроєна, вона може добитися великих вершин і дійсно зробити різницю в сторону перемоги нашої улюбленої України. А коли людину просто кинути або заставити, або, як то кажуть, можна сказати так, більш-менш настроїти людини ментальний стан, щоб людина от мусить туди йти, бо так правильно, то ця людина буде завжди думати про те, як звідти втекти, як уникнути чогось. І героїзм такої людини набагато менший шанс, що він проявиться на війні, і Є набагато менший шанс, що ця людина дійсно зробить якусь різницю. Але ця людина може зробити різницю в іншій сфері. Наприклад, ця людина може бути задля своїх дітей, виховувати своїх дітей, виховувати нових патріотичних українців, допомагати своїй сім'ї і також допомагати відбудовувати Україну і робити великий внесок в економіку України. Тому нема взагалі такого, знаєте, що треба говорити про когось, що той правильний чи не той правильний. Звісно, ті, хто захищають Україну, то безумовно навіть в цю категорію не попадають, але є багато дуже наших українців, які продовжують жити в Україні, і їм нічого не бракує, і вони також, як то кажуть, не йдуть воювати, і вони тільки люблять там, знаєте, судити людей, які за кордоном живуть. А це неправильно, тому що кожна людина, яка, наприклад, українці, які колись поїхали, вони багато через що пройшли. Повірте мені, імміграція – це не є легко, і кожен, хто іммігрував кудись, знає, що таке імміграція. Це дуже важко, дуже багато є труднощів, складнощів, через які треба пройти, і багато бруду, знаєте, деколи просто взяти, або коли вас плюють, і вам треба просто витерти ваше лице і продовжувати йти до вашої цілі. І ці українці пережили багато вже, і вони, знаєте, пережили це для того, щоб хоч пожити хоч якихось там 5-10 років якогось нормального життя. І тепер, щоб це все, що вони пережили, відкинути в бік, їх теж треба зрозуміти, їх теж не можна просто так взяти, знаєте, судити і казати, що вони якісь там зрадники, не патріоти, що вони не мають права бути патріотами. Тому що патріотизм – це в серці, Україна – це в серці, і Україну можна завжди представляти дуже гарно на світовому рівні. Українець може спілкуватися гарною солов'їною українською мовою. Українець може розповідати іншим людям про те, що таке Україна, де Україна, чому потрібно охороняти і забезпечити існування України в майбутньому. От, і якщо людина це робить, якщо людина свідомо розуміє, хто вона є, якщо людина не зазнається, якщо людина розуміє, яку велику вдячність треба давати нашому ЗСУ, то це є патріот, це є українець. І якщо ви будете називати, знаєте, що кожен чоловік там є зрадник, то так само треба називати кожну дитину і кожну жінку зрадницею. І це неправильно, тому що ми всі є українці, і кожен українець може внести якийсь вклад в перемогу. І саме цікаве, що в майбутньому, друзі мої дорогі, наші люди, наші співвітчизники, я більш ніж впевнений, багато з них після перемоги повернуться назад в Україну і будуть допомагати Україні вже на іншому фронті, на фронті того, щоб Україна стала одною з найбільш провідніших європейських країн в світі. Я надіюся, що відео вам сподобалось. Я надіюся, Що ви зрозуміли мою думку на це все, і ви зрозуміли те, що українці і взагалі людина як особистість взагалі має право на свій власний вибір. І деякі люди просто не готові віддати, як то кажуть, на жаль, своє життя в якомусь сенсі за Україну. Деякі люди готові віддати своє життя за свою сім'ю, за своїх дітей. І не можна всіх судити і всіх ставити під одну тарілочку, що кожен там українець, який за кордоном, то він кинув українців в біді. Тому що, я ще раз кажу, ви не розумієте, який вклад і який внесок роблять теж українці за кордоном, і скільки грошей постійно йде в Україну з-за кордону, і скільки наших українців живе завдяки цим всім грошам, і наскільки це підтримує все ж таки економіку навіть під час війни. І треба всім дякувати. Кожен робить свій вклад якийсь. Якщо хтось робить там дуже мізерний вклад, це вже є вклад. Хай буде, що він мізерний, але він йде це зближує нас до якоїсь мети і зближує нас як велику одну єдину націю українців. У нас в Україні, знаєте, як я чую про те, що сини різних там депутатів, сини різних там мажорів, взагалі людей, хто має гроші, себе відкупляють, купують собі різні там, знаєте, такі недоторканність різну. Оце мене нервує, тому що чому ці люди мають право це робити, про них ніхто так дуже не говорить, бо в них є гроші, в них є можливості. А прості хлопці, прості люди, то не є, знаєте, ніхто їх не цікавить. І багато наших вже героїв гинеть, але ще треба зробити якийсь героїчний вчинок для того, щоб їх визнали героями України. Героїчний вчинок – це коли людина йде в окоп. Героїчний вчинок – це коли людина помирає за Україну, помирає за ідею, за прапор і за свободу. Це є героїчний вчинок. Тому такі люди потребують просто того, щоб їм просто автоматично всім видавали Героя України. Тому що кому вони будуть видавати Героя України? Не будуть вони ж віддавати Героя України, знаєте, людям, які дійсно за кордоном, чи люди, чи диванним патріотам, які сидять на диванах і тільки шукають якийсь негативізм і зразу перші люблять обговорювати різний негативізм. Тому це варто про це задуматися. Я надіюся, що відео вийшло цікавим і ми підняли якусь таку нову тему на цьому каналі. А вам бажаю всього самого найкращого і головне мирного неба на нашу улюблену Україну. До наступних випусків з вами, друзі мої.